Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. Заїхав до нас на продаж такий чудовий варіант. Цешка Mercedes двісті п'ять по кузову, сімнадцятий рік, два і два дизель на повному приводі. Тачка вся обслуговувана, офіційна, ні звідки не приганялася, з мінімальним майже пробігом, без Д Т П, вся у рідному забарвленні, повний привід, дизельок, чудово їде, економічна. Такі чудові у нас оригінальні диски, непогана гума. Є такі от шторки на задні вікна, шкіряний чорний салон, Ева коврики комплект, світлого кольору стеля, все чистесеньке, охайне, тачка обслугована повністю, повний електропакет на склан зеркала, є підігріви сидінь як у пасажира, так і у водія. Все є, сидіння як нові, вверх-вниз та спинка електричні, а вперед-назад механічна. Повне мультикермо, камери триста шістдесят, підрульові лепістки на місці, клімат-контроль, старт-стоп, це все є. Чудова тачка, повністю обслугована, ще раз повторюсь, на офіційному дилері з усіми бумажками, всі виписки є, тому хто шукає собі офіційну цешечку, обслуговувану, в ідеальному стані, без Д Т П, та ще на дизелі, щоб економити паливо, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Він чекає на вас.